Ну і мала розмова. Ну, в принципі, буде одне між другим так зв'язано. Починаємо? Доброго дня.
Добрий день.
Представник компанії Легіон Трейд, Юра, по Микулинецькому пиву.
Добрий день, Юра.
Світлана Вікторовна, вітаю вас з днем народження.
Дякую.
Бачу, у вас нове плаття, ви так гарно в ньому виглядаєте. Де ви його придбали?
Дякую. Де?
День народження подарували.
Світлана, день народження подарувала.
Секонд-хендів.
Ага. Світлана Вікторовна, пам'ятаєте, ми минулого тижня говорили на рахунок вводу нової продукції, нової одної позиції. Ця позиція в вашому районі продається дуже добре. І я впевнений більше ніж на 100%, що і в вашому магазині ця позиція пива продавалася би гарно. Що скажете на рахунок цього?
Дякую. А ви мені пригадайте, яка там була позиція.
Кальтенберг.
А, ні,
Ну, добре, можна?
Знайшов образ.
можна?
Все, я відправляю вам на завтра замовлення.
Добре.
Дай ще щось, що ти хотів?
А? Ні, то ми вже замовлення не катали, це типа суто за Кальтенберг.
Таку землю.
Там ж рішення приймає
Яриш дай.
Комплімент.
завідувач, я согласен. Да? Директор чи хто там.
Ну давайте так розберемо, що було в привітанні.
Привітання все було чітко.
Все було чітко.
Потім було комплімент.
Комплімент був, комплімент у нас мав бути який?
Ну дивіться.
Факт, наслідок, тобто, де був факт в компліменті?
Факт, наслідок, питання.
Всюди.
Бачу, у вас нове плаття. Ви у ньому просто чарівна.
Це є факт чи наслідок?
То є факт, а чарівна наслідок.
Ну, це і факт, а наслідок просто місцями перепутані, але воно суті ролі не грає, правда? Ну, це типа, якщо...
Запитання, де тобі
А запитання, де ви його придбали?
Ти хочеш мій придбати його?
А? Ну, звісно, дивись, яке плаття.
Що добре, супер, хай почитаємо. Що на ще мало бути?
Мала розмова.
Запитатися про час.
Мала розмова.
За який час, Ром?
Ну, чи є хвилина, вона спішить там виставляти.
Та куди вона спішить?
Так, да, ну.
Як в неї день народження.
День народження, вона вже підсчитала.
В неї 43 роки, вона ніколи не спішить.
Дай вже спішить.
Гарно виглядає.
Тобто не було часу, тобто ти коли міг отак починати говорити, да, то вести. А людина має 10 хвилин. Ти хочеш її презентувати як на коротку розмову, а вона зайнята.
Та презентували минулого тижня, а зараз тільки говорить, чи можна, чи не можна вести.
Мала розмова.
Мала розмова, то тут, в принципі, все.
Яка була мала розмова про що має бути?
Ні.
Мала розмова? То може бути різна мала розмова, там були пару типів малої розмови.
Що таке для що вашому, я зрозумів, що вас для всіх ми запитаюся, що в вашому розумінні мала розмова?
Цитування.
От, що ми вчимо малу розмову? Що таке є? Для чого, от, що таке мала розмова?
Те, що людині цікаво.
Як ви це розумієте?
Це може бути анекдот.
Це розмова, що ви запам'ятаєте, не про роботу.
Приємно для
Приємно для вашого співрозмовника.
А комплімент не рахується, так?
Має бути комплімент, комплімент сказала, добре є, повинна бути мала розмова.
Постійний. Ми просто не очікували. Ми думали, що буде, що чотири людини є, і що буде один про комплімент говорити, а другий буде говорити.
Ні, то сказали, що
Роман правильно замітив, я вам чесно, це такі речі вас так само.
Коротше, все написав, сам ще тут це, а вони сидять, ну, типу, сміються з мене.
Ну, для того ми, ні, ми розбираємо.
Я ще й на камеру знімаю.
Тобто, Роман правильно сказав, не було часу. Тобто вас, ви не замічаєте, але вас, якщо ви тепер за це будете знати, ви за це будете звертати увагу. Коли ви хочете людині щось презентувати, поспілкуватися по якійсь серйозним справам, і ви не запитаєте за час, вона не буде говорити, що я спішу, чи немає часу. Вона, ну, може, щоб ви розуміли, в багатьох випадках людині слова для того, щоб скрити свої почуття. Слова — це для того, щоб людина себе захистила, особистість. І тому завжди дуже багато заперечень є надуманими і придуманими. І коли оці речі, здається, дрібна річ запитати, маєте пару хвилин? Ну, так би, а і грає дуже важливу роль. В дальнішому, чи вас буде слухати, чи не буде слухати. Ви скажеш, вибачте, я маю тільки 2 хвилини, а ти знаєш, що тобі треба буде її розжовувати 15 хвилин слухати. Давайте, може, я завтра підійду, або там на слідчий тиждень. Коли будете мати час? Коли ви? І вона вже буде підготовлена до розмови. Це буде, і коли ви це будете робити, у вас буде позитивний результат, який ви хочете. Якщо ви на такі речі не звертаєте увагу, ну, вас, ну, ви обламують і ви не добиваєте свої цілі. Понятно. Ну, далі ще які були там нюанси.
А, наприклад, тут де ви то купили, можна було і не питати, може не хочу відповідати, правильно?
Ну, чекайте, дивіться,
То воно мене вже натягує, та як, ну, воно вже мене, та як, оте як було перед тим, як поясню, що багато мені вже дають того, я вже не хочу, може.
Вона хоче таке саме плаття, як ти.
Там, а він мені цей, зробив комплімент, там гарно виглядає, а от де купив, за скільки, і ще треба було за скільки купив, для чого?
Так його вчили.
Можна було то не питати.
Та вже починається груз.
Правильно, можна було то не питати.
Коли
Можна було що друге запитати.
Ні, ну то й.
Ми вчимося зараз, як правильно спілкуватися з клієнтами. Якщо ми...
Доброго дня, Світлана Вікторівна. Ігор, Молдавське пиво.
Доброго дня, Ігор.
Приділите мені 10 хвилин.
Так.
Я чув, у вас було день народження. Вітаю вас, бажаю всього найкращого.
Дякую.
Світлана Вікторівна, ви дуже гарно виглядаєте, тому що одягаєтесь згідно останніх трендів моди. Як вам це вдається?
Вдівайся з останніх трендів моди.
Слідкую за модою.
Так і вдається.
Стараюся встигати.
Тихо, тихо.
Ну, що в голову лізе, то ну, це
Та візьми листочок, подивися.
Забрав листочок.
Угу.
Забрав листочок.
яка?
Забрав?
День народження.
Настя смотрит.
Світлана Вікторівна, пам'ятаєте, за минулого разу ми говорили про пиво Кальтербах?
Так, пам'ятаю.
Візьміть, будь ласка, подарунок від нашої компанії, 10 пляшок, і можете зразу
Ух ти.
Да.
попробувати, воно буде вас здивувати.
Добре, дякую.
Можна?
Да.